Як прилучани вчилися квашу готувати? Більшість із нас не те, що ніколи не куштували цієї давньої суто української страви, а навіть і назви такої не чули. Аби виправити ситуацію, Вікторія Лемещенко, яка займається дослідженням нашої української спадщини, в рамках етнопроєкту «Скрабниця» організувала безцінний захід. А провели його в літньому садку філії Прилуцького краєзнавчого музею.
Коли я їздила по селах, всі розповідали і запитую. Я завжди запитую, що ви знаєте максимально, що можна зберегти, які традиції, і запитую, чи ви вмієте готувати якісь страви старовинні, які ще готували наші прабабусі. І от всі говорили, що так, ми пам'ятаємо страву кваша, але ніхто не знав, як вона готується. Але в кожному селі говорили про квашу. Я теж пам'ятаю, що от бабуся готувала, так, воно в печі стояло, вона була солоденька з кислинкою, там були якісь ягодки, і саме добріше, коли ми бігали малими, то нам ми хотіли оту плівочку зібрати. Вона була сама добріша і сама така, ну, для нас смаколик такий. Але ніхто не, не знав і не пам'ятав, як вона готується. І от я знайшла людей, які е, знають і вміють її готувати.
У Варві є майстриня, яка не лише квашу смачно готує, а й свято береже не один десяток давніх рецептів суто українських страв. Їх вона відтворює з дітками на гуртку «Смачна країна».
Я е, зізвонилася і кажу, давайте я не буду їхати до вас, давайте ви приїдете до нас і розкажете, покажете і привезете цю страву. Страва ця готується дуже довго, вона готується одну добу.
А оскільки страва готується довго, то майстриня привезла до Прилук уже готову квашу і залюбки поділилась рецептом її приготування.
Кваша – це дуже давня страва. Цю страву, мабуть, не готують уже років сімдесят. Мабуть, точно років сімдесят. Що таке буває страва, як кваша, я знала весь час, тому що моя мама говорила, що її мама в дитинстві готувала квашу. І готувала квашу в великому чавуні, щоб вистачило на всіх. Готували її в будень, готували на свята. Це старі люди, які чують зараз, що я готую квашу, кажуть: дай нам її спробувати, дай пригадати дитинство, тому що це така страва дитинства людей, котрим за вісімдесят.
За давньою українською традицією квашу готували.
На другий тиждень посту, бо казали, якщо готувати на першому тижні, то піде корова пастися і додому не повернеться, застряне в болоті. Отаке було повір'я колись.
Цікавимося, які інгредієнти потрібні для приготування кваші та чому її потрібно готувати аж цілу добу.
триста грамів житнього борошна, сто п'ятдесят пшеничного борошна, сто п'ятдесят грамів гречаного борошна. Це все треба гарно вимішати і залити крутим кип'ятком. Кип'ятку має бути приблизно літрів, можливо, чотири.
Це все гарно вимішати, щоб не було грудочок. Дуже гарно, дуже довго вимішувати, але так ретельно, ретельно, щоб грудочки, бо грудочки оті не розійдуться. Після того, як вимішали, накривають цю квашу, закваску ще для кваші, рушничком і ставляють в тепло. Добавляю крутий відвар узвару від, від сушки. Можна навіть додати ці грушки, яблука, чорнослив, який є в сушці. Добавляю заморожені ягоди або ягоди, які є в даний період. І розвожу до рідкого стану. Стан має бути як на млинці. Потім це все прокип'ячую в емальованому або глиняному посуді. Прокип'ячувати треба уважно, помішувати, не відходити, тому що вона дуже швидко може втекти.
Не лишень квашею, а й смачним кулішем пригощали гостей етнозаходу. А це вже плід кулінарного мистецтва від прилуцьких музейників.
Хвилювалися, готували її. Скажу чесно, готували в домашніх умовах, не на вогнищі. Шукали такий великий, великий казан. Дякувати Богу, в колег знайшлися такі казани. Закупили продукти, тут і м'ясце є, і масло є, і сальце є, і яєчок два десятки, ну, навіть три десятки, більше того. Ну, тому, але найголовніше, мабуть, це була душа господинь, які готували, які дуже хвилювалися за те, щоб вийшло.
А ще співали русальних пісень та водили хороводи.
Саме на Прилуччині збереглися і збереглася пісня «Проводи русалочки». І як робився цей обряд. У нас на, на зараз, же, на жаль, уже молодь такого не робить. Але збереглася пісня, саме головне, і як робився цей обряд, як проводилося саме це, збереглося. Тому ми намагалися сьогодні максимально його відтворити. Вивчили пісню, і з ансамблем «Горлиці» вивчили пісню, проводили русалочки. І з театром хореографічних мініатюр «Апломб» намагалися з дівчатами відтворити цей саме дійство.
Наш народ має багату культурну спадщину. Вона закладена в українських звичаях, обрядах, фольклорі, адже в них світовідчуття та світосприймання нашого народу.